тридцяте квітня. Я нарешті їду стригтися. Хочу зараз зняти, як буду я виглядати до. Отак. Отак. Мене це саме більше бісить, що оце оця, оці, оці волосики, вони ось сюди отак лізуть мені на уші. Вони, оці волоси в мене, в принципі, типа не ростуть, як у нормальних людей, отак, ну, по-нормальному. А отак стерчить, ще як оце помийся, воно отак, коротше, отак в боки. Коротше, максимально невдобно, і я вже в кінці кінців їду стригтись. А, і ще про штрафи, що хотів сказати, якраз оце йду. Ем, цей раз не було лінь, коротше, цим поліцаєм таким, типу. То вони отак зробили. Щось не фокусується. Ой, отак. Під знаком припаркувався, прям тупо під знаком. Ну, це теж тут рибне місце. Ну все, їду стригтись, буде, покажу результат після. Должен бути офігенний результат. Нарешті я постригся. Результат після. Отака красотулечка. Отако, отако. Все, тепер можна, як людина, кудись цей. Гарно. Пробка, звісно, щось сьогодні перед цим, перед першим травня. Коротше, всі отак їдуть десять час, і вони потихеньку кудись стоять, і їдуть, і їдуть, їдуть, і їдуть. Хай вже виїжджають звідси, і я потім буду чисто на праздники їздити. Так, раз, два, цик-пик і проїхав. У нас бузок під домом біля мусорки. А я їздив за сто кілометрів рвати його десь. Ну, це ж кажу, і там теж бузок тільки. Аня, ви...
Просто запрещено в Польше рвать его.
Де? А я його рвав. Ну, це тобі. Коротше.
Не, ну при- ти ж приватний рвав, надіюсь.
Ні, біля дороги.
Клас.
<laughs>
Дітей кажеш? Де?
Ну, біля дороги, отак попід дорогою росло, типу. Мені здається, що то було чиєсь. <laughs> Ну нічого. І коротше, ми йдемо в люди. Аня мене вирішила вивезти трохи в ресторан.
Да, почекай, почекай, дайте я покажу, как человечек выглядит. Извините. Ну, я извиняюсь, конечно. А с какого а, района мы вышли с Днепра? Вот скажи, пожалуйста.
Ні, я з Ковалів, я з Ковалів.
Ну.
Не матюкайся. Ну, коротше, мені все подобається, а вона опять не є. Йдемо. О, зробили це цей в кінці кінців. Тут ремонт був постійно. О, красота. Тепер можна красиво ходити, бо раніше тут плитка ця була так вилазила, і якщо був дощ, то, коротше, весь отак обхляпувало. Женщини. А ще тобі розкажу один прикол зараз. Прийшли пиво попити. <laughs> Давай. І так, мені знову принесли ребра так само, як в Мюнхені. У мене щось флешбек, бо я так само сидів в Мюнхені. І Аня буде топтати лосося. Тобі подобається лосось? Клас. Ну, топчем. Потім покажу ціну, скільки нам це все вийде в центрі Гданська тут. Ось тут так красиво. Отак.
І так, рахунок. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, сьогодні що, тридцяте квітня, тридцяте квітня. Отак. Це, коротше, пиво, це теж пиво, це лосось і жеберка. Отак. двадцять, ось, тридцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого. сімнадцять нуль один. Все. Якуб Рогуцький. Ух ти, прикольно. Куба. Ну все. Пик-пик-пик-пик. Летим, да? Отут у нас є фотка колись, помниш з тобою, Анька, як ми були з Аліною ночі. Тут були ремонти тільки, тільки за все строїли. І воно було перекрите, і там було... Да, ми тут перелазили, бо тут все було, все було перекрито, все було перед цей. І оце тільки недавно його тут все подкривали, поробили. Отакі штуки-трюки. Отакі вулиці тепер тут плитку дуже гарно зробили. Можна нормально ходити, бо раніше перечіпатися, бо як дощ, то взагалі не пройдеш. Отаку тобі, отаку. Угу. Ага.
Мама Сонечка Аліса.
Ага. Ідемо в центр. Анька казала, що сюди ми не йшли, а тепер ми сюди йдемо. І все. Це у нас тут є, коротше, місцева зірка. Його знає вся Польща, мабуть, вже. Ну він трамбує тут не, непогано так. Опа. Мені здається, що це Гітлер і він на коні.
Он на коті.
Ні, ну це дуже цікаво. О, а це що тут буде таке? Найт-клуб. Ого, я навіть не знав. Пес.
Гуляє.
Пес, пес, пес. Хе, сидить собі. Хе-хе. Так, Аня ще пішла до, по секонд-хенду полазить. Уже сім часов вечора. Е, думав спочатку робити сосиски на грилі, а потім щось якось не хочеться, бо ми щось трохи наїлися все-таки в тому ресторані. І я колись був в Ашані, почали у нас продавати е, отаку рибку, це типу вона як сушена, це як плотва, коротше, щось таке, якась краснопірка. Аня пішла, е, я цю рибу купляю, кладу десь тижні на два, десь отам вверху у мене є місце, я там, коротше, кладу на шкаф. Десь на два тижні вона ще дужче підсушується. Тут у мене, тут, тут в оцих упаковках є цей, воно, силікогель, він впитує влагу, Вона отак лежить ще і дужче підсушується, бо изначально вона така, типа, м, вялена трохи, така сировялена більш-менш. І мені це не дуже подобається. Мені більше подобається така сухенька рибка. Зараз я її начищу за нею і будемо їсти і пити якийсь півасик, типа таке. Такий сьогодні лінивий день. Отак.